Я пам'ятаю відрізки, як їздили танки повз будинок, і у мене була реакція не типу «Ой, що це таке, мені страшно». У мене була реакція «Вау, танки, ви бачили?» І прикол в тому, що в нас не було цих сирен. Зараз діти бояться лише сирен, ну і, звісно, потім вибухів. То ми навіть сирен не чули. Воно якщо прилетить, то да, почався обстріл. До речі, я так любила, коли починалися обстріли. Це дуже жахливо, я розумію. Але нас відпускали зі школи, ми йшли веселі, зараз будемо гратися.
Мені потрібно дуже багато часу, щоб відновитися після того, як я знову почую вибухи. Тобто, якщо я чую вибухи в один день, то мені потім потрібно декілька місяців навіть на те, щоб відновити нормальний хоча б сон.
У нас завжди було таке, як ви бажаєте провести урок? Російською чи українською? Але ну я хотіла його отримати, і мені довелося вчити цю російську. Блін, вибачте, мені соромно за це зараз.
Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половина життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Аліною Служенко з Торецька. Коли почалася війна в Україні, їй було лише десять років. Тоді вона вперше зіштовхнулася з самотністю, бо майже всі її друзі евакуювалися з рідного міста. Про те, як минуло її воєнне дитинство всього за кілька кілометрів від лінії фронту, вона розповіла в цьому подкасті. Привіт, Аліна. Дякую, що прийшла поговорити.
Привіт.
Чи пам'ятаєш ти, як почалася війна? Скільки тобі було років?
Насправді я дуже погано себе пам'ятаю в дитинстві, от саме період війни, початок війни і перші кілька років. Я пам'ятаю якісь відрізки певних ситуацій, але щоб прям настільки пам'ятати себе і, в принципі, всі події, я не пам'ятаю. Я навіть не пам'ятаю, як захопили наше місто, як його звільнили, я теж не пам'ятаю.
Скільки тобі було років?
Ну, це виходить десять.
Мені теж було десять. І я насправді пам'ятаю, але так картинками трошки.
От я теж картинками, але не всі події. От, тобто якісь відрізки певні.
Які відрізки ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю відрізки, як їздили танки повз будинок, і у мене була реакція не типу «Ой, що це таке, мені страшно». У мене була реакція «Вау, танки, ви бачили?» Ну, це дивно, насправді. Якби я зараз побачила танк, я б, напевно, злякалася.
Ні, ну це дитяче таке, це ти бачила, може, їх десь там в іграх, в книжках, на малюнках, в серіалах, фільмах.
Ну так, але ну, все одно має бути усвідомлення того, що танк – це в будь-якому випадку страшно.
Я хочу сказати, що мене в дитинстві точно не лякали танки, я, певно, ну, я не знаю, як я на них реагувала, мабуть, ніяк просто. Ну, танки – танк. Але от е, після початку повномасштабного вторгнення в мене біля будинку, коли проїхав танк, То я там просто була в істериці. <laughs> Мені було так страшно.
Ну от, а я в дитинстві реагувала, типу, танки їдуть, я їх бачу, і я така: вау, клас!
Чи було в тебе усвідомлення, що це дійсно небезпека, що війна почалася?
В дитинстві я не можу назвати себе якоюсь нерозумною, але у мене в дитинстві, навіть зараз у мене не було усвідомлення того, що от я живу в період війни. Типу, зі мною батьки розмовляли, зі мною розмовляли в школі, ну, як зі мною, з усім класом розмовляли зі школи, пояснювали, яка ситуація в місті. І у мене не було чіткого усвідомлення того, що зараз йде війна, зараз може тебе вбити, якась є небезпека. У мене такого усвідомлення немає, ну, не було. І навіть зараз, коли я про це згадую, я розумію, що ну, не було усвідомлення, і це дуже дивно. І навіть зараз я не усвідомлюю, що я дійсно жила в період війни, в умовах війни, на передовій, по суті.
Я хочу сказати, що я, певно, теж не усвідомлювала цю штуку, що снаряд може прилетіти будь-якої хвилини, бо за чотири кілометри окупована Горлівка, і, типу, ну, і все окей. Але я думаю, що я не усвідомлювала, бо до віку десяти років я, в принципі, себе не особливо усвідомлювала. А коли вже почала себе усвідомлювати, це період десять, одинадцять, дванадцять років, то я вже так адаптувалася до того стану війни, в якому ми зростали, в якому ми знаходилися, що мені казалося, що це звично і всі так живуть. Тобто ніхто не переймається через те. Але я не замислювалася про те, що діти в інших регіонах не знають, що таке вибухи, не знають, що таке техніка, не знають, що таке військові на вулицях. Але я хочу сказати, що моє дитинство було звичайним, тобто воно не було зіпсоване війною. Ну, взагалі не можу так сказати, бо ну, насправді у мене були всі дитячі захоплення, всі дитячі забаганки, гулянки і так далі. Тобто, ну, війна не зіпсувала моє дитинство, воно було таким самим насиченим і класним. Але просто, ну, якимось іншим, якимось своїм, як і у дітей в інших регіонах. Хоч у них не було війни, але в них таке саме дитинство було. Вони так само гуляли, вони так само ходили до школи, так само спілкувалися з однокласниками, спілкувалися там з дітьми постарше, молодше, дружилися з родинами. Наскільки в їх розумінні було це нормально, наскільки в нашому розумінні було нормально жити от в такій обстановці, в умовах постійних вибухів. Тобто ми їх, ми на них не звертали уваги. Вони просто були і все.
Насправді, я раніше теж вважала, що війна ніяк не повпливала на моє дитинство. Типу, я так само гуляла, гралася, все було добре, але нещодавно, десь рік тому, я почала усвідомлювати, що все ж таки ми трохи деформовані цією війною. Тобто були якісь певні аспекти, які впливали на наш розвиток, І вони зараз дають о, про себе знати. І я все ж таки можу сказати, що війна повпливала. І навіть о, ти казала про те, що ти живеш, і в будь-яку секунду може прилетіти якийсь снаряд, бомба і так далі. І прикол в тому, що у нас не було цих сирен. Зараз діти бояться лише сирен, ну і, звісно, потім вибухів. То ми навіть сирен не чули. Воно якщо прилетить, то да, почався обстріл. А сирен у нас не було. І це було дуже, мабуть, важко раніше.
Я хочу сказати, що сирени я чула в дитинстві, але чула, вони були навчальними, бо поруч був фенольний завод, і нас у школі навчали, що якщо там сирена, там три гудки, ще щось, то, типу, треба йти в укриття, треба там вмикати радіо, телебачення, треба продумати план, де ти зустрічатимешся там з рідними, з батьками і ще щось. І, типу, ну, я чула ці сирени, але вони в мене асоціювалися з небезпекою, ну, якоюсь такою абстрактною. Тобто, ну, коли вони лунали, нічого не відбувалося, а просто так прильотно, ну, фактично були весь цей час. Тобто вони не означали якусь небезпеку, вони означали те, що нас зараз відпустять з уроків.
О, так! До речі, я так любила, коли починалися обстріли. Це дуже жахливо, я розумію. Але нас відпускали зі школи, ми йшли веселі, зараз будемо гратися. Але знаєш, одного дня, це дуже сумна для мене історія, нас відпустили, це була п'ятниця, нас відпустили десь дванадцята година дня була. Ми з подругою йшли разом додому, бо ми в сусідніх будинках жили. І ми домовилися, що завтра, в суботу, вона до мене прийде, ми в щось пограємось, там чайку поп'ємо. І я прибрала свою кімнату. Для мене в дитинстві прибрати свою кімнату – це було ого досягнення. І от я їй телефоную, вона не бере слухавку. Я телефоную її мамі. Вона теж не бере слухавку. Не те, що не бере, а от абонент не може прийняти ваш дзвінок. Мама теж вже дзвонить, бо вона бачить, що я трохи розстроєна, і вона дзвонить. І вона теж не може додзвонитися, і потім на наступний день з'ясувалося, що вони поїхали. І от ми так і не побачились з цією дівчинкою, насправді це дуже сумно для мене було. І це стосується не тільки однієї людини. У мене так сталося, що багато моїх друзів, от саме друзів, просто у мене все життя є знайомі, є друзі. І от більша частина друзів поїхали за кордон або в інші міста, і я, по суті, залишилася майже одна. І це було літо дві тисячі чотирнадцятого, ні, дві тисячі п'ятнадцятого вже року, і мені тупо ні з ким було гуляти. І це дуже сумно було через те, що всі поїхали. Я ніколи не звинувачувала своїх батьків, що ми не поїхали, хоча я бачила, що мої знайомі їдуть, я стежила за ними в соцмережах, я бачу, що у них таке веселе життя, вони там в якихось великих містах гуляють, там якісь торгівельні центри у них є.
Але я ніколи не звинувачувала батьків, що ми не поїхали. І я навіть зараз почала розуміти, чому ми не поїхали. Бо зараз я, коли в дві тисячі двадцять другому році поїхала, з Києва я поїхала на захід України, і мені було настільки важко самій себе в життя наштовхнути. Тобто я сама за себе несла відповідальність, так це я сама за себе, а плюс ще є дитина, плюс ще є якась сім'я, батьки, там, чоловік, дружина. І це дуже складно зібрати себе і плюс зібрати всю родину. І треба розуміти, що потрібен дім, ну, квартира якась. На квартиру треба гроші, їх треба якось заробити, треба знайти роботу. А знову ж таки, якщо брати Торецьк, то це місто шахтарів, там в основному всі чоловіки працювали на шахті. Де ще можна влаштуватися на шахти? Я знаю, звісно, є і на заході України, і можна в Кривому Розі, багато де можна влаштуватися на шахти. Але знову ж таки, там є свої робітники, яких і так вистачає. І куди їхати без роботи, без квартири, без грошей, це дуже важко. І я розумію, чому багато хто не поїхав.
Я хочу сказати, що насправді ми не жили в таких мега жахливих умовах, щоб їхати от в той момент. Ну, особливо, якщо казати вже про період після шістнадцятого року або в шістнадцятий рік і далі. Якщо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ще було так доволі гучно, можна було чути вибухи, то після шістнадцятого року ці вибухи ставали все далі і далі, потім зовсім зникли. І було нормально, ну серйозно нормально. І не було страшно.
Ну, вони не зовсім звикли. Це знаєш, як ситуація зараз в Києві. Якби атаки є, але вони не щодня. Тобто там раз на місяць стабільно є якась сильна атака, там балістика якась. І так само було і у нас. Там раз на місяць якісь вибухи були десь. Вони були, але ми їх чули, і все одно це якось впливало на нас.
Які твої риси характеру точно зумовлені війною?
Йой, це дуже складне питання.
Ти казала про якесь культурне життя.
Зараз будемо разом думати. Щодо культурного розвитку після чотирнадцятого року, то воно на мене могло дійсно повпливати, бо зараз я така досить творча людина, і починалося все з того, що я ходила в Це Де Ю Те на гурток малювання. І у нас були конкурси, там, де треба було воїнам АТО намалювати малюнок, там щось розмалювати до Дня Незалежності, щось зробити. І я своїми ручками це все малювала, і зараз я досить непогано малюю. Тож це якось на мене впливало і досить так позитивно впливало.
Щодо якихось негативних якостей, то є у мене така штука, я не знаю, чи це зумовлено війною чи ні, але от я коли чую якийсь звук неочікуваний, такий різкий неочікуваний, то я одразу починаю якось лякатися, вздрогувати, щось таке. І люди навколо такі, типу, чого ти лякаєшся, все добре. А я не розумію, чому я лякаюся. Я досі цього не розумію. До речі, насправді я думаю, що через те, що я багато чого не пам'ятаю в дитинстві, от саме в період війни, мені треба піти до якогось психолога, щоб вона мені допомогла якось в собі розібратися, чому я це не пам'ятаю, бо мені насправді важливо знати, чому це відбулося. Можливо, якось пригадати, можливо, є якісь техніки для цього. Я просто люблю в собі покопатися.
Я теж думала, що я люблю в собі покопатися, поки не почала працювати над цим подкастом. Накопала собі безсоння, трошки депресії, панічних атак.
О! До речі, панічних атак у мене ніколи не було, я навіть не розумію, що це таке. Типу, багато знайомих мені розповідали про це, я читала в інтернеті, але у мене навіть ніколи не було їх. Я навіть не розумію.
Це нормально. <laughs> Чому ти дивуєшся?
Да. Я не знаю, просто зараз багато хто дуже складно переживає повномасштабне вторгнення. Я теж його складно переживаю, але у мене немає панічних атак. І для мене це дивно, бо у багатьох моїх знайомих вони є, у мене немає, і я така думаю, невже я не переживаю? Типу, невже я не хвилююся? Чому так? Ну, це дивно насправді.
Ну, зазвичай панічні атаки в мене бувають тільки вночі. І от якщо я прокинуся від якоїсь сирени, то все, це просто моментом. Там пофіг, летить щось, не летить. Ну, ні, все, понеслося. І ти будеш три години просто сидіти і ціпатися.
Ну, я не знаю, я вночі сплю.
Я ні.
У мене просто завжди я кладу телефон під подушку з включеним інтернетом, з включеним звуком. І якщо починається тривога, то я, по суті, повинна це почути. Я цього не чую. Ну, в кращому випадку я можу це почути, просто вимкнути звук. Але зазвичай я цього не чую, я прокидаюся вранці, і я просто в шоці від новин, що там якась балістика летіла на Київ, там біля мого будинку, не дай Боже, щось потрапило. Ну, було таке. Тоді ще в гуртожитку жила, і там недалеко прилетіло щось. Я тупо спала. Як я могла не почути цієї хвилі, яка дає поштовх вікнам, і вони якось здригаються? Ну, це чутно, це досить чутно, я цього не чую. Просто у мене такий хороший сон.
Я тобі заздрю.
Дуже. Ні, насправді, я проспала атаку на Київ, коли то летіло сімдесят шахедів, чи скільки їх там, сто штук на Київ.
От, я теж.
От я, я це проспала. Я проспала атаку на Львів, коли там влучила ракета в будинок, і там багато людей загинуло. Але от якщо я один раз вже прокинуся, то я чекатиму тривоги кожен день, і мені потрібно дуже багато часу, щоб відновитися після того, як я знову почую вибухи. Тобто, якщо я чую вибухи в один день, то мені потім потрібно декілька місяців навіть на те, щоб відновити нормальний хоча б сон. Бо я прокидатимусь кожні сорок хвилин, щоб зайти в Telegram і подивитися, нічого не летить, чи не взлетіли тушки, чи летять шахеди. Отак просто. І я думаю, що це саме з дитинства.
От я теж про це тільки що подумала.
Бо, бо е, вибухи зазвичай були вночі. І ми відкривали вікна, і зараз я теж відкриваю собі вікно на провітрювання, коли починається тривога. І коли я вже бачу, що безпосередньо на Львів щось летить. І в дитинстві я, ну, типу, не боялася, просто відкривала, бо так сказали батьки робити. Зараз я розумію, для чого це. І я часто чую про те, що кажуть про якусь залежність від звуків вибухів, що люди їх чекають, начебто, ну, просто різкий викид адреналіну чи ще чогось. Я цього дуже не чекаю, я просто віддала б все, щоб їх не чути. І для мене, для мене це жесть, насправді, розуміти, що...
Так, я згодна.
Хоча в дитинстві так було. Було дуже важко, коли ти їх не чуєш.
Ні, у мене в дитинстві було навпаки. Я коли чула вибухи, то мені було якось страшно, бо я розуміла, що вони десь можуть над тобою пролітати, десь поруч, десь трохи далі. Мені було досить лячно в дитинстві. Ну і зараз мені якби теж лячно, я просто про це нікому не кажу. Всі просто думають, що якщо я з Донецької області, то я вже звикла. Але насправді мене ця думка трохи бентежить постійно, бо коли починається тривога і починаються якісь розмови про війну, то одразу «Та Аліна вже звикла, що їй там?» Я якби нічого не кажу, але мені трохи неприємно це чути. Ну, типу, це не ок, що я звикла, розумієте? А для людей, типу, ну, звикла і звикла. Все.
Я хочу сказати, що я не звикла. Якщо в дитинстві я, може, і звикла чути ці звуки, але потім, коли було тривале затишшя, я від них відвикла. І в двадцять другому році для мене стало просто величезним потрясінням знову чути ці звуки. І взагалі початок повномасштабного вторгнення для мене став якимось жахом. Тобто, ну, я, я очікувала, що це може бути десь на Донеччині і Луганщині, і що в разі чого ви можете виїхати в інший регіон України і там буде безпечно.
То коли почалося повномасштабне вторгнення і ракети полетіли одразу не на Донецьку, Луганську область, а на центральну Україну, і північну, і західну, неважливо, то для мене оце розуміння, що ти можеш поїхати кудись в безпеку, воно повністю зникло, на жаль. А варіант їхати за кордон я не розглядала взагалі.
Я теж, до речі, не розглядала. Багато факторів на це впливало. По-перше, я не хочу жити з людьми, у яких інший менталітет. Ну, тобто, це будуть якісь недорозуміння одне одного. Для мене це дуже складно буде. Це головна, головна причина, чому я вирішила не їхати. Навіть не те, чому я вирішила не їхати, чому я вирішила залишитися. Типу, це трохи інше. Це, по-перше, по-друге, мова. Мову, звісно, можна вивчити, але навіщо мені вчити якусь іншу мову, якщо я можу вдосконалювати українську і розвивати потім Україну в період відбудови.
Ти погоджуєшся з тією думкою, що діти в інших регіонах більш патріотичні, ніж на Донеччині?
Ні, ну слухай, це все йде від виховання. От в дитинстві це все йде від виховання батьків, а вже в більш свідомому віці від самовиховання. І якщо казати про дітей в більш меншому віці, то тут все залежить від батьків. Люди є всюди, які там топлять за ес ер ес ер, там хліб по п'ять копійок. І всюди є люди, навіть на заході України, які не проти руського миру. І це дійсно впливає на дітей, і діти такими виростають. Тому, насправді, всюди є діти, які патріотичні і які не патріотичні. Я думаю, що приблизно однаково. І просто є фактор того, що діти, які на Донеччині більше бачили війну і відчували її на собі, вони не можуть не бути патріотичними. Це лише в тому випадку, якщо батьки якось нав'язали їм думку, що Росія краще, ес ер ес ер, там всі діла.
Просто я хочу сказати, що, певно, у нас у школі патріотичне виховання було на рівні, прям на рівні. Я не впевнена, що в інших регіонах воно було таке.
У нас в школі не було такого прям сильного патріотичного виховання.
Ні, ну, нас не били, типу, лінійкою, там, що ми не хотіли співати гімн, але ж.
<laughs> Але якщо казати про просто шкільне життя, там якісь уроки, то у нас завжди було таке: як ви бажаєте провести урок? Російською чи українською? Хоча, по суті, вже з дев'ятнадцятого року був цей закон про українізацію, про українську мову. І, по суті, такого питання не мало виникати, тому що всі класи вже були українські, і нащо тоді питати про російську чи українську? По суті, я, звісно, розумію, що ми більше дослухалися до російської мови, бо ми її вживали в побуті, і нам було легше зрозуміти російською, але це треба було якось перебудовувати на українську наш мозок.
І мене дуже дратувало те, що у нас, якщо я не помиляюся, до десятого класу була російська мова. От прям як обов'язковий предмет російська мова, і я постійно була відмінницею. І от в дев'ятому класі у мене була дев'ятка з російської мови, і мені не хотіли ставити десятку, щоб я виправила дев'ятку на десятку. В першому семестрі я не вийшла на цей диплом, чи як воно там в школі, свідоцтво.
У нас у школі взагалі не було російських класів, ну, принаймні, коли я вчилася вже з першого класу, не було жодного. І у нас в школі ніколи не питали, чи ви хочете урок російською чи українською, бо, ну, нас навпаки ганяли за те, що хтось на уроці говорить російською. І ніяких питань стосовно цього і вчителі ніколи собі не дозволяли на уроках. Ну, крім уроків російської мови, звісно, розмовляти російською на уроках. Типу, математика у нас чи фізика не могла бути російською. І про це ніхто не питав, і це просто така константа, типу, все.
Боже, ти точно в Нью-Йорку навчалася? Ми наче поруч живемо, але щось...
Після четвертого класу, після початку війни взагалі скасували. Тобто російську мову у нас не було вже в п'ятому класі. Був як факультатив, але на нього ніхто не ходив.
У нас до дев'ятого класу прям була російська мова, і після того, як я за перший семестр отримала дев'ятку, я так вчила російську мову, щоб вийти на цю... Ну, після дев'ятого класу не золота медаль була, там якесь посвідчення чи свідоцтво, щось таке.
Свідоцтво з відзнакою.
Так, але ну я хотіла його отримати, і мені довелося вчити цю російську, блін, вибачте, мені соромно за це зараз. І щодо класів, у нас спочатку, коли я <laughs> вступала в школу, у нас було два українських класи і один російський. І так кожен набір у нас був два українських, один російський. І потім вже там в якомусь восьмому, можливо, класі всіх перевели на українську якраз мову. Але знову ж таки, ця українська мова, вона була, по суті, у нас лише на документах, на паперах якихось. Бо у нас завжди з вчителями на перервах ми спілкувалися просто російською, на уроках так само. Дуже рідко, коли... Ні, у нас була українська, але це скоріше шістдесят відсотків російської і сорок відсотків української.
Дякую за розмову. Ви послухали п'ятий випуск другого сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Аліни Служенко. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.